Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні хочу показати вам найрозповсюдніше питання, які до нас дзвонять люди і питають. Купили десь лічильник, пістолет з лічильником, як його відкалібрувати, бо ніхто не може нам допомогти. Да? Ось на такому пацієнті покажу, це RPR 120. Значить, є насправді такі пістолети, вони дуже схожі, плюс-мінус всі, але лічильник буде без калібровки. Да? Ну, і ціна там буде у них дуже-дуже-дуже цікава. Там вони по 1000 гривень, там по 1300 гривень. Значить, в тих лічильниках в основному не буде калібровки, в основному не буде економайзера, бачите, він не світиться. Так, в основному не буде вимірювання швидкості. І люди кажуть іноді, на що мені то вимірювання швидкості, а я вам скажу навіщо. Якщо у вас в системі, ну, в колонці стоять 1, 2 або 3 фільтра, системи фільтрації, ви можете по швидкості визначити, чи забилися фільтра, чи забиваються, чи потрібно обслуговування фільтрів картриджів. Тобто, якщо колонка видає, до прикладу, тут 100 літрів на хвилину, а через 10 тонн у вас тут не 100, а 50 літрів на хвилину, хоча так на око так і не скажеш, який там поток, не визначиш його, то по швидкості легко можна це побачити. Значить, розказую, як налаштувати і який функціонал у нього. Значить, ми бачимо дві кнопочки, це дисплей і калібровка. Дисплей — це збиває верхні показники моментального проливання. І верхній — це у нас вже калібровка. Якщо ми один раз натискаємо, так, бачимо загальне, 130 літрів прокачав лічильник. Якщо натискаємо і утримуємо 5 секунд, то заходимо в меню. Так, ми бачимо коефіцієнти і можемо вже його налаштовувати. Значить, тут ми маємо ще вимірювання пункти, кванти, літри, кілограми. Зараз трошки воно нафіксується. Так. Значить, якщо у вас не співпадає ваші показники, то, скоріше за все, лічильник перекинув його на якісь або на пункт, або на галони. То перше вам треба подивитись, щоб тут стояло літри. Все, переходимо в літри обов'язково. Далі.
Це коефіцієнт поправки калібровки. Тут у нас загалом повинно бути від 1000 там, до 1800. Саме головне, що вам потрібно знати, це коли ми цей коефіцієнт або збільшуємо, або зменшуємо, ми або збільшуємо налив, або зменшуємо налив. Так? Обов'язково перепровіряємо після того, як ми поставили калібровку. Зберегло. Все, очікуємо там 2 секунди, і він переходить. Для того, щоб перепровірити точність, прокачати треба мінімум по 20 літрів два рази. Мірну ємкость не використовуйте маленькі там 1, 2, 3, 5 літрів. Не зменшуйте потік при калібровці, повністю відкрита ручка. Швидкість не повинна бути меншою за 20 літрів на хвилину. Обов'язково повинен бути в системі зворотній клапан на всмоктуючому шлангу. Ну і трохи розуму. В принципі, то все. Я думаю, то все у всіх є. І робиться це дуже все просто. Чим більша ємність, тим точніше буде показник. До прикладу, якщо ви калібруєте на 200-літровій бочці, точніше буде показник. Якщо у вас великі об'єми прокачки по кубу, то калібровка тільки на великих об'ємах. Тільки на великих об'ємах. Тобто, якщо ми відкалібруємо на 5 літрах, то похибка на 500 літрах буде там сумасшедша. От така інформація. Вивід. Не купуємо дешеве обладнання, неякісне. Хай воно буде там, ну, неякісне обладнання, назвемо так. Друге, купуємо у перевірених продавців, які знають, що з ним робити, і надати швидку консультацію. Третє, для того, щоб все працювало правильно, вся система повинна бути зложена правильно. Тобто, від початку від лічильника, закінчуючи смоктуючим шлангом. Все повинно підібране бути згідно характеристик, згідно мануалу, щоб воно все відповідало один одному. Тоді буде все ідеально. От. Кому потрібно лічильники, пістолети, насоси, заправочні колонки, шланги, ремонт, сервіс обслуговування, будь ласка, знаєте до кого. АЗС Комплект завжди, завжди на зв'язку. Комплектацію надамо. Найкращу пропозицію дамо. Військовим все зробимо день в день, відправимо. І все буде супер. Всім дякую, мирного неба над головою всім. Гарного дня!